Першокласниця отруїлася у шкільному буфеті. Інцидент активно обговорюють в соціальних мережах. Дівчинці начебто стало погано після вживання желейних солодощів зі шкільного буфету. На фото видно прилавок з купою шкідливих солодощів. Сьогодні ж полиці буфету 12-ї школи напівпорожні. Директорка закладу інформацію про отруєння заперечує. Переконує, забороненої продукції у їдальні не продають.
Буфетна продукція, звичайно, продається, але асортимент буфетної продукції, яку викладає приватний підприємець, є затверджений Державною санітарною службою. Кругом є АБЦ, де діти можуть, навіть ідучи до школи, ми працюємо з 8:30, АБЦ відчиняється в 8 годині, можуть там придбати.
Учні ж кажуть, купують такі снеки в їдальні регулярно.
Продаються желейки.
Желейки
В таких пластмасах і накрито.
Да, така пластмасочка і такий кружочок і так їсти.
Накрито.
Угу. І то кожного дня таке продають?
Да.
А сухарики, чіпси?
Да, продають все. Там.
У Держпродспоживслужбу заяв щодо отруєння не надходило, але інформація про випадок стане приводом для ретельнішої перевірки закладу в жовтні.
Заборонені різні вироби по типу чіпсів, сухариків. Також заборонені газові напої різні, які можуть спричинити також захворювання і серйозні розлади. Продукти, які містять консерванти, підсилювачі смаку, ароматизатори. План-графік перевірок висить на офіційному сайті нашої служби.